Вітаю, товариство! Насамперед хочу привітати всіх ветеринарних спеціалістів з професійним святом. Щороку святкується в другу неділю серпня. Цього року було 10 серпня. Дане відео може бути корисне як працюючим ветеринарним спеціалістам, так і студентам, які дійсно будуть працювати. Може бути корисне також тим людям, які утримують тварин. Вони також вимушено фактично стають ветеринарами. Чи ви заводчик собак, чи ви заводчик коней, чи у вас ферма корів, можливо у вас свиноферма. Є такі певні роботи, які ви можете зробити, які вам допоможуть. Це що стосується паразитології. Так вийшло, що після закінчення навчання в академії ветеринарній я працював, починав з посади ветеринарного фельдшера на одній з дільниць, потім служба в армії, а після армії попав у ветеринарну лабораторію. Пропрацював там певний період лікарем-імунологом, досліджували там лейкоз, бруцельоз, лептоспіроз. І в навантаження додатково, так якби безкоштовно в навантаження, на мене навісили паразитологію. Що саме цікаво, це мені навісили безкоштовно, за це нічого не платили, але це дуже цікава тема і дуже важлива для життя тварин. Фактично тут іде виживання або тварини, або гельмінти. Хоч пройшло вже 11 років, як я пішов з ветеринарії по певних причинах, але є ще певна ностальгія за тим часом, і ще в цій коробочці залишилися певні знання, які от хочу вам озвучити, і, можливо, вам може це пригодитися по паразитології. Озвучу лише те, що ви можете зробити, чи ви ветеринарний спеціаліст, чи ви просто власник тварин, можливо, у вас там ферма, стоїть там 50 корів, чи коней, чи ви собак вирощуєте. Ви ці знання можете застосувати, використовуючи підручні матеріали. Таке, як там банально якийсь там мікроскоп шкільний, чи, можливо, там щось лучше купити зараз на OLX, на Промі, там повно його продається. Банально там сіль кухонна або звичайна аміачна селітра. Якісь там певні там скельця, чашки Петрі, все продається в інтернеті. І ви це можете купити і діагностувати у своїх тварин певні гельмінти. Або контролювати, от ви даєте там ліки профілактично, ви контролюєте, чи є ефект від них, чи, можливо, ефект тільки в кишені тих, хто продає. І таке також буває. Звісно, ці методи можна застосовувати і до діагностики гельмінтів людей. Але так як я за освітою ветеринар, тому про це я буду мовчати. Отже, давайте почнемо із такого методу, саме примітивного і саме малоефективного, як нативний мазок. Я його навіть не використовував, тому що його ефективність мінімальна. Там вже мають гельмінти перти через рот і через всі отвори. Але розкажу про його. Це метод нативного мазка. Я собі тут зробив певний конспект.
І просто, можливо, щоб щось не упустити, собі позаписував на листочки отако по пам'яті, і просто вам розкажу, прочитаю, щось підглядатиму, щоб все згадати. А ви собі при потребі можете законспектувати. От метод мазка. Пробу фекалій перемішуємо. Та пробу фекалій там, ну, 10 грам там, чи скільки там. І беремо невеликий кусочок з горошину і розтираємо скляною паличкою на предметному склі. Предметне скло, ну отаке от, бачите, предметне скло. Якщо я називаю якесь там предметне скло, чашка Петрі чи ще щось, ви просто можете загуглити і побачити, що тут таке. Що саме цікаво, що все продається. Так от, на предметному склі розтираємо скляною в каплі або 50% розчину гліцерину, або фізрозчину, або просто кипяченої води. Після видалення твердих частин мазок накриваємо покривним склом і досліджуємо під мікроскопом, під звичайним малим збільшенням. Для того, щоб щось виявити, від однієї тварини треба дослідити від 3 до 5, ну хоча б 3 мазки хоча б. Але тут виявляються тільки такі дуже-дуже-дуже-дуже сильно великі якби, інвазії. І це, ну, повноцінним методом, метод нативного мазка рахувати не можна. Це може бути лише додатковий якийсь там такий метод. Є ще такий метод закручування. Також він такий малоефективний, але він є. Беремо 2-3 грами фекалій, розмішуємо скляною паличкою в п'ятикратній кількості води до утворення однорідної суміші. Потім кругообразними рухами паличку так як закручуємо цю суміш в одному напрямку на протязі 1-2 хвилин. І при цьому яйця і личинки гельмінтів накопичуються на кінці палички. Паличку швидко виймаємо, каплю суміші наносимо на предметне скло, накриваємо покривним склом і досліджуємо. Ну, це методи такі собі. Є більш, більш раціональні методи. От, наприклад, метод Фюлеборна. Пробу фекалій 3 грами, кладемо в стаканчик, заливаємо невеликою кількістю насиченого розчину солі, звичайної кухонної, і ну, якби ретельно розмішуємо паличкою. При розмішанні додаємо ще цей розчин насичений до об'єму десь 50 мл. Суміш фільтруємо через ситечко. От приблизно таке от. Через ситечко. І в інший стаканчик. І цей фільтрат відстаюємо 40, там, може 60 хвилин. Тоді металевою петлею знімаємо, ну, 3-4 каплі суміші, а металеву петлю можна зробити, наприклад, з проволочки отакої от маленької. Закручуємо, щоб десь діаметр був ну, кілька міліметрів. От так от. От я от зробив вам, фактично можна чуть круглішу зробити. От таку от металеву петлю зробив, бачите? От. Це проволоку можна використати навіть від шампанського, оце корок там оце. Так що, отаке кіно. І оцею металевою петлею накладаємо на скло каплі, поверхневі, з поверхні збираємо каплі і дивимося під мікроскопом.
Цей метод можна зробити більш ефективним, якщо замість насиченого розчину кухонної солі використати насичений розчин звичайної аміачної селітри. Ідете в сільськогосподарський магазин, купляєте селітру і робите насичений розчин. Так от, все те саме, тільки з насиченим розчином, це набагато ефективніше. І цей вже метод рахується не Фюллерборна, а по Котельникову Хренову. Це так якби два одночасно робили цей метод. Розкажу далі, от я вживав такі терміни: насичений розчин кухонної солі і насичений розчин аміачної селітри. Так от, для того, щоб зробити насичений розчин кухонної солі, треба 400 грам кухонної солі на літру води. Зазвичай можна брати більше, лишня сіль випаде в осадок. Отже, купляєте кілограмову пачку кухонної солі на 2 літри води, якусь посудину, нержавіючку на вогні, розчиняєте її, грієте і розчинний розчин десь там відставляєте, там, наприклад, щоб до охолодження. Охолоне і лишня сіль випаде в осадок. А у вас утвориться насичений розчин кухонної солі, який і застосовуємо. Так можна зберігати, можна відливати собі там в баночку, наприклад, скляну. Насичений розчин аміачної селітри, це нітрат амонію рахується, то використовуємо 1,5 кг аміачної селітри на 1 літру води. 1,5 кг. Ну тут вже просто бажано розчинити, там, підігріти, розчинити. Що скажу? Щільність. От щільність, розумієте, якби, що треба яйця гельмінтів спливли. Тому щільність має бути більша, як одиничка. В насиченому розчині кухонної солі щільність 1,118 тисячних, напевно. Можу помилитися, ну так у пам'яті. У насиченому розчині аміачної селітри щільність 1,3. Тобто аміачна селітра швидше підніме яйця гельмінтів. І фактично результат буде не за годину, а за 10-15 хвилин. Так. Для тих, хто має корівок, буде цікавий метод послідовного промивання, седиментації та послідовного промивання. Це фактично досліджуємо корівок на наявність фасціольозу та парамфістоматозу. От я так собі коротко занотував, щоб все назвати. Пробу фекалій кладемо в стаканчик, там 5 грам. Заливаємо невеликою кількістю води, звичайної води. Перемішуємо, порціями додаємо воду до об'єму 50 мл. При постоянному перемішуванні дану суміш фільтруємо через сито в другий стаканчик і відстоюємо приблизно 5 хвилин до утворення осаду. Потім верхній шар, оцей прозорий, зливаємо і знову додаємо таку ж кількість води і повторюємо, так якби як промиваємо. Промиваємо осадок, поки ота надосадова рідина, вона має вже стати прозора. При цьому вже в останній раз верхній шар зливаємо, а осадок розливаємо на, ну, якби там говорять по інструкції, предметне скло, але розливали на чашки Петрі. Ми в лабораторії виливали предметний осадок от з такої баночки, от, бачите, от соки дитячі, з такої баночки виливали на чашки Петрі, чашка Петрі, десь вам покажу. От така от чашка Петрі. От.
В інтернеті глянете, побачите, що таке чашка Петрі. Там її можна й купити. І оцей в чашці Петрі під мікроскопом шукаємо, дивимося яйця гельмінтів. Там виявляємо фасціольоз або парамфістоматоз. Так. Є ще такий метод зіскобу з перинатальних складок. Його, можна сказати, застосовуємо фактично там так вузько, якщо оксіуроз у коней або скрябінематоз у овець і кіз. Хоча фактично оксіуроз у коней діагностувати легко по зовнішніх ознаках. Кінь хвостом чухається в будь-що, в стінку, в стовпа, то це вже є ознакою, що кінь має оксіуроз. Якщо ви, наприклад, маєте овець або кіз, от буває, там, може, у вас кози, ферма кози, вам може бути цікавий метод Бермана і Орлова. Бо кози, вони ж какають такими шариками. І от дослідити на гельмінти оці шарики, тут є ще один такий цікавий метод. Проби фекалій, орієнтовно 10 грам, поміщаємо у лійку. Лійка скляна, туди шланга надягаємо і пережимаємо якимось зажимчиком. І от ми в такий, якби такий препарат, апарат, поміщаємо цю пробу і заливаємо водою. От там вода має бути тепла. І ця проба у марлечці, наприклад, вона там, от можна в марлечку покласти і покласти в ту водичку, в ту лійку, і в теплому приміщенні суть та, що тут ми виявляємо личинки. Личинки мають вийти із фекалії, тих шариків, у водичку, вона вийде в водичку личинка і впаде вниз лійки, в той шланг до того місця, де пережато. Так може постояти, наприклад, кози і вівці 6 там годин, може бути там, може ви там на ніч поставили, ранком приходите і цей чашку Петрі підставили, і цей якби зажимчик чуть відпустили, щоб оте знизу, отой осад впав вам в чашку Петрі, злився. І так само досліджуємо під мікроскопом. І вже ми тоді бачимо не яйця гельмінтів, а личинки гельмінтів. Вони дуже легко виявляються, тому що вони будуть рухатися. Ну, це я назвав такі, якби самі прості і всім доступні методи діагностики гельмінтів у тварин. Попробуйте, і ви будете знати, чи діє, як ваших тварин зі здоров'ям, чи діють ліки, які ви даєте своїм тваринам. Бо у мене десь на каналі є кілька відео, подивіться там, полистайте, де я, наприклад, собачку власну досліджував, купляв препарат у ветаптеці, давав особисто, робив через певний час, через певну кількість днів контроль, а ефекту було нуль. Були такі препарати, що діяли.
Наразі, можливо, вам дане відео сьогодні не потрібне, але воно може бути вам пригодитися з часом. Тому рекомендую підписатися на мій канал. Дане відео, можливо, відправити комусь з ваших знайомих, хто займається тваринами, кіньми, собаками, свиньми, коровами або козочками, котиками. Можливо, їм пригодиться дане відео. Наразі вам дякую за увагу. Бути добру!